Всім привіт! Прийшов тут трохи до качок, тих, що ще лишилися, що ще гуляють, тут і виходить. О, прийшли всі, заглядають, що я тут і роблю. <laughs> Тут їх ще залишилось 6 і там 4, бо одна там було 5, одна вже присиджує. Тут ось лишилися такі, оця чорненька, яку я підняв, яку кусали, дві тих біленькі. Ну, вони такі менші, то з останніх. Так, я буду їх трошки прибирати вже найближчим часом, то що лишнє. Ну, зараз я так, ось так буде краще. Буду трохи ще, що сяде, то сяде, я думаю, в районі до 2 тижнів, а решту, ну, тут чорну я буду точно прибирати, бо я її лишав останню, напевно, ті дві білих, он цю, і там та, що біля води, вони теж такі не конче великі. Цей качур залишається точно, бо це є, я його минулого року собі взяв. Це є інша кров, ось ця качечка гарна, велика, ось ця, я думаю, ну, ці дві, напевно, я залишу на наступний рік, вони такі досить гарні, великі. Ось ця коричнева і ось ця на передньому плані. І також, що я хотів показати, що я сюди прийшов. Так, вон випустив, ті вже тут і ходять. А я сюди прийшов показати, що я зробив трошки. Так, зараз я зайду, закрию тут. Так. Так. Що я вирішив, що зробити. В мене тут є, он тут залишилось цих дві качечки. З них теж треба буде дещо, дещо прибрати. Ось цю красивеньку я буду лишати, вона минулорічна, гарненька. Ось ця, напевно, є теж з іншого яйця. То, напевно, я її прибирати не буду. З качурів тих не знаю, може того, може там того, одного треба буде прибрати. Я он сюди приніс, а вон там закрито, що я закрив? <laughs> Я їм щось закрив, щось не подумав. Я сюди. О, вони тут, он, навіть несуться. Я закрив щось по привичці, бо вже дав сюди он качечку. Ночує в мене. Так. З каченятами вони там вже освоїлись, несуться в мене. Хто пам'ятає, ці карликові курочки були там в вольєрі, їх звідти треба було носити до стайні весь час. І ці бентамочки з падуанчиками, то я їх, думаю, буду носився. Тоді так відгороджено, я їх дав сюди, вільна кліточка, і вони гарненько вже навчилися самі заскакують, самі там несуться. Тут з качками живуть, їдять, п'ють. Тих, одним словом, чотири курочки, он півник, вони вже були переставали, лише одне-два яйця в день знову почали нести. Тут і більше їм місця, і одним словом краще. Їх переніс сюди, а сюди я що хочу зробити, в мене вон тут так є розділено, вон тут так є одна, та якби секція, і тут друга, і тут клітка теж є розділена на дві частини. А сюди я, в мене там були так під хатою, хто пам'ятає, вони, їх теж звідти треба було ловити, то я їх, вон цих пухових своїх, переніс сюди. Ось ця курочка та, що була з цим коричневим кугутиком, а Ось ця, я навіть не знаю, якого вона кольору, можна сказати, що жовтенька, зелененька, то була з тим білим. З ним була ще така чорненька, вона захворіла, була, відійшла швидше, і тепер когут той білий пропав, ну, одним словом, двоє відійшло, ну і ще одна ось така біленька красунька сидить. Ми, до речі, зараз сходимо, зараз ще стемніє краще. І просвітимо, так, качурам я ще так і дзьоби не пообтинав. Ми сходимо з вами їм цей. Знімемо, подивимося, що там яйця, просвітимо, чи будуть там якісь ще пухові курчата чи ні, бо так, як я вже говорив, там вони були такі досить старі. Ну, одним словом, дав їх теж сюди, вони теж тут є дві клітки, бо я качурів лишаю. Ось цього качура я собі хочу лишити. Він такий гарний, мені подобається, у нього така маска темна. А оце дві качки, напевно, ну, хіба якщо б вони ще сіли, то я ж їх прибирати не буду. А оцих, напевно, дві теж приберу, бо я собі завжди люблю на весну. У мене там завжди які гарніші, молоді, такі гарні, великі. Я собі люблю лишити пару штучок, тому на осінь лишаю, що таке гарніше. І вон тут, де є оця клітка, я що його хочу прибрати. Ну, я якби хочу зробити, є чотири качечки, тут дві, там дві, там того качура приберу, того дам туди, і він буде ночувати там. Я їх не даю, бо вони сильно лазять в гніздо і дусять яйце. А в ту клітку тут таке місце, лишаться пухові, пухові будуть зверху ночувати. Може, навіть до них буду пару докидувати, а он сюди дам бурбонів, бо їх теж я з ними мушу носити. Їм вже, в принципі, в тій загорожі мало місця. Тому я хочу зробити так, об'єднати. Я думаю, чотири качечки ще, якщо щось буде неслося, цей качур дасть один ради топтати, а сюди занесу. Так, зараз я йду, беру ножниці і буду обтинати їм зуби, бо вони починають нагліти. Кусаються там, це он тут, де німецька лінія. І он ті каченята навчилися видирати колюх. І треба їм зараз. Ну, німецька лінія, само собою, лишається вся. А ось цих подивлюся. Цю, напевно, лишу просто через те, що вона є іншої крові. Цього приберу, їх переселю сюди, а сюди. Ну, то я все буду робити, то ми все будемо робити разом. Так, ось такі поки що в мене плани, бо кажу, то треба щось зробити для того, щоб чим поменше часу витрачати на то. Ну, мені плюс треба і в стайні брудера звільняти, бо там перепілки вже такі, ті, що є 100, їх там ще 120 штучок, то вони вже такі прямо, що вже так впритик. Мені треба для них брудер, а там індики ночують, то я не можу звідти його забрати. Так вони будуть ночувати тут в тих клітках, і тоді вже я зможу їх поділити. І з днів 5, напевно, виведу це бройлерні. Оці, їм треба буде взагалі повністю ще забрати взагалі всіх. Тобто мені вже треба два брудера. Ну, а там є ще ті, як вони.
Забув домінанти, тому я їх теж буду виселяти на двір. Он. Я їх вже половив, бо вже вечір, що вони ночують тут, займають цілий брудер. А так я його звільню, їх дам туди, і вони самі будуть сідати, а цих і цих я теж. Я ще їх хочу, їх треба ще пропоїти від кокцидіозу. Я скину їх в одну клітку і, напевно, завтра винесу. У мене там є одна така 1,5 на 1,5, оці ящики, щоб вже було легше, щоб не через систему, оцю, щоб тут не мучити брудера. Ще 2 дня пропою і дам тоді їх до цих голошиїв туди, щоб вони самі сідали. А он каже, мені треба брудера, бо он тут вже такі вони прям красунчики. О! І їх тут виходить, що їм вже тіснувато. Їх вже би здалося поділити, але кажу, завтра, напевно, ми тим і займемося, перенесемо. Але ні, ще завтра ми не займемося, бо я, напевно, завтра не буду мати часу прибрати качура, щоб звільнити клітку. Завтра, скоріше за все, я просто їх як поділю. З'єднаю цих два брудера з цими домінантиками. О. Та, бо їх тут є по пару штучок буквально. О, так, кого кусаєшся? Тут пару курочок є і півники. Я ще маю на. Я їх просто підрощую, ще 5 курочок і півника маю замовлених. Я ще їх пропою, тоді вже віддам. А інші, що лишиться, дам туди до голоши, і брудера позвільняються. Одним словом, такі справи. Плюс на індичата мені треба брудера, ну треба, коротше, все, що чим побільше, звідси викидувати. Ще мене питали за он цю клітку про перепілок. Я, напевно, сьогодні, може ще сьогодні, напевно, я вже завтра знімлю повністю на неї огляд. Там, в принципі, я показував, як я робив, але ще раз, ще раз покажу, бо я кажу, так, теж робив на око, чи практично, не практично. Ну, одним словом, вона досить, досить практична. Їм зараз треба дати їсти. Ну тут я кажу, висота, то все, тут не є сильно високо, легко вона робиться. Напевно, завтра вже. Бо зараз ще підемо посвітимо яйце, ще сходимо до малечі, до індичат, там ще довиводили з інкубаторів. Тому про клітку вже знімлю завтра. Ну тут, в принципі, все без змін. Тут і маранчики. Ось такі красені, не знаю, в них тут всіх. Причому тут всіх? Що в тих, що в тих. Тут є мастер і пару домінантів, то що кажу, я залишок, вони, отам є дирочка, що можна їсти. Корм, ні, вони вон та як оці, їм треба випихати голову і їсти звідси. Ну, хочуть, то хочуть, он тут присідає така качечка, що я казав. Ще одна, ну, що не сяде, то будемо. Так, давайте, виходьте звідси. Це самі перші мої мастергреї, вже такі прям величезні. Давай, виходь, виходь, давай, давай. Спишку не включив, погано видно. Одним словом, зараз ще трошки стемніє, підемо просвітимо яйця під пуховою куркою, щоб лишні, які пусті. Я думаю, там по-любому будуть пусті, бо там старих яєць є, напевно, штук 5.
То, щоб вони дармо не лежали, треба буде їх забрати, просвітимо. Так, ось тут сидить наша з вами красунька. Так, така ось пухова курочка. І в неї є ось там таке гарненьке яйце. Зараз ми його так, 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 будемо разом з вами. О, тут є в нас, тут в нас буде гарненьке курчатко. Так, тут, о, теж видно, я думаю, видно. Є такі ось гарненькі судинки. Так, тільки то, що розфокусовується, але... О, і тут є досить. Ну, то ще правда, що перше головне, навіть якщо в тих яйцях, що пізні, щоб гарно вивелись ще. О, тут в нас яйце, он, видно, таке чистеньке. Покладемо на бік. Воно пусте було, вони такі трохи грязні. Бо я був садив оця голошия, що сидить там внизу. Я її садив був тут збоку і не знаю, чи то вона до неї була нагадила, чи то та під себе нагадила. Ну, одним словом, так, покладемо поки що збоку. Були вони такі досить... О, це теж, ну тут навіть і повітряна камера така хитається. О, і це пусте, так просто було. Так видно було, попало, що і це пусте. Оці старі, що я казав, так прям накриває гарно. А ні, це вона знов є нагаджена, це вона під себе гадить. Тут така нечемнулька. Ніби курочка гарна. О, а тут у нас уже є яйце. Так, що вона тут? Але водичку вона має, збоку їсти встає, пити встає. Отут прям гарненько буде, я думаю, видно. Ось такий красунчик. Так, значить, що у нас поки що виходить? Шість добрих яєць. Так, тут щось намагалось. Тут кров'яне кільце. Ну, кажу, це, напевно, ці, що яйця були старі. Бо я збирав людині. А там ті вже, думаю, викидати шкода, отут є. Думаю, запхаю, а вдруг. Ну, старе яйце, особливо для курей. Це і так, і тут. Ой, чекайте, бо так свічу, що вам нічого не показую. Так, і тут у нас є, значить, у нас виходить два.
Так, розфокусувалося. Ану, фокусуйся. Ну, о. Так, 4, 6, 8. Так, 8 у нас добрих. О, добрих яєчок. Он вона собі зараз так гарненько їх там позакатує, поховає і виходить, що 6 пустих. Ну, я казав, десь 5-6, може одне із тих було пусте. Так, давай закатуй, бо ти щось знову халтурку нагониш мені, ні, такого тут не треба. Так, ну одним словом, чекаю. Вони вже такі, як ви бачили, досить гарненькі. Я думаю, що скоро, скоро будуть, вона їх буде і нянчити. Може навіть в тій клітці тут місце. Тут місце досить багато. Може тут її лише, вон там водичка в неї, пшениця. Тобто вона собі встає, їсть, їсть, п'є. От чого взяла за моду гадити собі в гніздо. Я списував на голу шию, але то, походу, вона час від часу собі любить таке дозволити. Ну, нічого, я думаю, що висидить. Ось тут тих 6 я зараз заберу, а ось там вона буде, я по іншим телефоном свідчу, вона собі гарненько їх все накрила. Ну, 8 штучок для неї то вже буде. Вона б могла, я думаю, яєць 6 звичайних накрити, а таке її від пухових курей. Ой, так. То взагалі, я думаю, не проблема. Ось такі справи. Йдемо ще. Там ще мали вивести індичатка, дістанемо з інкубатора. І подивимося, як там поживають ті, що вивелись вчора. Так, ось так гарненько вони вже поїли. В мене тут сплять, тут у нас бурбончики і ті, що вивелись під індичку, ось три чорненьких і одне світле. Тут 12 штучок, так, гарно спати далі. Ви вже поїли. Зараз я до них ще зловлю німецьку лінію, вона ще остання, бо вони роблять болото. Їх випустив останніми. Був поміняв шмату і зараз тут ще в нас довиводилось. Так, повернемо, щоб було легше діставати. Виключаємо. Ага, сьогодні у нас світла не було, до речі, від 9:30 до 11, то кажу, до 11, до півдругої обіду, то сиділи вони на акумуляторі. І, в принципі, акумулятор справився досить, досить гарно. Ось тут у нас 19 красунчиків тих, що вивели з учора. І тут ще в нас є. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, Так, оцей щось, напевно, буде з кривими ножками, ну нічого. У мене там вже один такий є, я думаю, розходиться. Одним словом, 26 штучок вивело з інкубатора. Не пам'ятаю, скільки я їх. Ну, я пам'ятаю, закладав 31 куплене і своїх, от своїх не пам'ятаю. Ну, вони теж сьогодні їли, пили, ось цю решту сюди доклав. І гарненько, гарненько вони зараз всі підуть спайкати. Так, накриваємо. Хай гріються. Оп! О, поки вони ще з інкубатора розігріті, <laughs> хай гріються всі. Так, всі разом тут закриваємо. Запускаємо і йдемо. У нас тут ще є. О, такі красунчики. Вони вже так, вони прям так, як їх випускаєш, треба буде вам якось зазняти. Вони так прям бігають, скакають, махають крилами, <laughs> тими своїми маленькими підскакують, ніби то не німецька лінія, а якісь маленькі і легенькі каченятка. Так, зараз я їх швиденько половлю, і підуть вони собі спайкати. Тому ось такі в нас сьогодні справи. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.